Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Навесні мешканці Іршиків, що в Старокостянтинівському районі, вже скаржились народному контролю, що біля їхнього села незаконно вирубують ліс. Тоді знімальна група разом із громадою все ж таки змогла зупинити це свавілля. Керівництво підприємства «Хмельницькоблагроліс» отримало адміністративне покарання, а тутешньому лісничому оголосили догану. Минуло кілька місяців, і в Іршиках знову скандал. Селяни неодноразово просили лісників навести лад у лісі, прибрати повалені дерева. Ті нарешті таки навідались до лісу, але замість санітарної вирубки та прибирання взялись зрізати живі та гарні дуби. Навесні цього року мешканці Іршиків забили на сполох.
Лежить вальожник, три гектари хвої лежить, це дуб, це діловий дуб, а там є площадка, десь три гектари, лежить пластом. Дайте громаді допомогти, щоб вони могли зачистити цей ліс, могли щось спалити, зекономити державний газ, це енергоносії.
Після втручання народного контролю до Іршиків виїхала спеціальна комісія. Тоді селяни провели здивованому керівництву Хмельницького облагролісу екскурсію хащами. Директор пообіцяв у найкоротші терміни зачистити, а хмиз дозволити людям збирати у лісі безкоштовно.
Деякі участки потребують, ну, реагування. Суцільна санітарна рубка повинна тут бути проведена, територія зачищена і посаджений новий молодий ліс.
Але пам'ять у пана Юрія виявилась коротка. До осені у заваленій частині лісу ніхто й не поворухнувся. Більше того, лісник навіть не дозволив пенсіонеркам назбирати хмизу. Це вкотре обурило селян.
Сказали, що йдіть собі там збирайте сухий сухостой. Пішли жінки збирати цей сухостой. Приїхав сторож з молотком, дві бабі, пенсіонерка одна, злякалася, він витягнув молотка до їх збити за що, за дерево.
Виїхати на місце Юрій Лазаркевич відмовився, а ось телефоном запевнив журналістів, що селянки не хмиз брали, а крали дрова.
А вони приходять вночі і беруть дрова. Ми зможуть брати. Ми там почнемо різати.
Журналісти народного контролю вирішили провести свій експеримент. Скільки дровиняк може винести в руках селянка? Дві. Тож Хмельницькоблагроліс не просто не виконує своїх обіцянок, а й докладає всіх зусиль, щоб зберегти нищівний хаос у лісі. Народний контроль звернувся до лісового господарства області, аби зрозуміти, чому в Іршиках не лише не вирішують, а загострюють конфлікт.
Ми зобов'язали директора от, облагролісу от, закінчити рубку до тридцять першого дванадцятого та привести до належного санітарного стану ділянку, де проводиться санітарна рубка. Хто хоче заготовляти самостійно, хай йде, але тільки з нашим лісником. Ми мали кого спитати.
Ми приїдемо в Іршики і перевіримо, як лісники виконують свої зобов'язання та зачищають ліс. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.